Лижні курточки з сорту Крем плюс Екстра. Вага мішечка десять кілограмів за чотири тисячі чотириста двадцять. Чоловіча лижня курточка. Розмір сорок четвертий. Жіноча лижня куртка. Розмір тридцять четвертий. Така лижня жіноча курточка, розмір L. Чоловіча лижня куртка. Розмір L. Така яскрава також чоловіча. Розмір М. Жіноча білесенька лиж, лижня куртка, розмір М. Ще одна жіноча. Розмір L. Жіноча лижня куртка, розмір С. Так, чоловіча лижня курточка, розмір сорок шість. І остання це є жіноча лижня куртка, розмір С. Це були лижні куртки сорту Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів за чотири тисячі чотириста двадцять.